Бешкетливий хлопчик Гнатик, синьоочко і кирпатик, у кущах ожини грався, доки гудзик відірвався. Мчить хлоп'я скоріш додому, не до застібки малому. Вітер поле підіймає, а пустун немов літає. Тут повзе слимак маленький. Глядь, лежить кружок біленький. Гарна знахідка яка! Коліщатко для візка. Залюбки почав ладнати, та виходить кострубато. Що воно за дивина? Дірки дві, а вісь одна. Пробігала мимо мишка.
Ой, яка гарненька фішка. Я цю цяцьку заберу моїм діточкам у гру.
Розгулялись мишенята, почали кружок кидати. Що воно, скажіть, за знак? Він не котиться ніяк. Роблять капость отаку, ямки скрізь по обідку. А сорока на сосні розкричалась.
Це мені, як нікому до лиця, брошка сяюча оця.
Підхопила, полетіла, на льоту щось гомоніла і зашпорталась в гілках. У курчаток на очах, там, де лілія пахуча, впало зернятко блискуче, таке кругле, осяйне, наче просить «Клюнь мене». Усі разом подзьобали та втомились і перестали.
Нехай грець його знайде, хоч красиве та тверде.
Нехай грець його знайде, хоч красиве та тверде. Де не взявся хлопчик Гнатик, синьоочко і кирпатик. О, мій гудзик появивсь! Чи слідком ти прикотивсь? І замріялась дитина, як той гудзик із ожини та й добрався аж у двір. Ти не віриш? Перевір.